Ой. Друзі, усім привіт! Та за шалькою бігала, щоб так накинути на плечі. Ви на каналі Таня Vlog UA. Рада вітати вас. У нас зараз планове відключення. Я, знаєте, коли або вранці вимикають, або вже коли всі додому посходилися, тоді ще норм. А коли вимикають ось зараз, скільки в нас 15:52, час готувати вечерю, то мені таке не подобається. Ні, я хотіла сказати інакше, ну, як... Ні, скажу, як хотіла. Мені набридло вже готувати при свічках, при ліхтариках, бо там буває таке, то воно підгорить, то воно іще щось, і воно як... Ну, мене це бісить, так. Період приготування, коли треба готувати. От. А коли вже, знаєте, всі вдома, всіх нагодувала, я кажу, хто голодний? Голодні відсутні. О, ну, то вже нормально. Тому от сидю, я не можу заставити себе щось готувати. О, ну, буває у вас таке, от не хочу, хоч ти трісни, я не хочу. Не знаю. Катюня пішла <clears throat> там на пошту щось отримувати, вона замовляла, не знаю. Владік, як завжди, по справах мотається туди-сюди, туди-сюди. А я оце сидю і голову ламаю. Ні, знаєте, коли вже всі дома, голодні відсутні, ми тут на кухні сідаємо. У нас такий, ну, ви вже знаєте, вечір романтик, ми включаємо якусь кіношку, чіпси. Оце у нас схованка. Да. Це я була в Сільпо, купувала ось такі чіпси, холодець з хріном. Я у Каті такі купувала, мені сподобалось, коли я в Києві була. Це я в Сільпо купувала, і такі є в Аврорі, але в Аврорі з сиром, і другі зелень зі сметанкою. А мені чогось холодцю захотілось, та з хріном. І це я так купила, знаєте, що було. Ну, ми ще не куштували, так вони лежать. Так у нас кіно, чіпси, гі-гі, га-га, траля-ля-ля. Дивлюсь, що в мене тут на підвіконня, це не підвіконня, це якийсь склад. Зараз покажу вам. Я ще каву собі зробила.
Тепло, класно, класно. Зараз покажу вам свій склад. А це схованка. Ну, не знаю, чомусь це слово так пристало. Куди покласти схованку? Тому що сидимо темно, і щоб було зручно, взяв і все. А так кудись іти, ну, зрозуміло. Зараз покажу вам своє підвіконня. Тільки дуже не лякайтесь, що у нас на підвіконні. Ну, фрукти обов'язково, як завжди. Ну, без квіточок ми нікуди. Ой, свічка раз, свічка два, все, ліхтарик три, свічка чотири. Гірлянда, ну це я вазочку помила, так лежить. І наш склад. <laughs> А, і ще отакий батончик купували. Ну, такий непоганий. Може, комусь солоденького захочеться. І ось такий вечір у нас проходить завжди. Свічки на поготові, їх відсіля ми вже не забираємо, не прибираємо. Ну, сіль, перець. І це я компотик варила. Теж все на підвіконні і печиво. Щоб воно все під рукою було. Тому все під рукою, ну, я так не люблю, щоб тут все було. Ой, а ще, навіть в сторіс була, ото собі поставила, може хто дивився, ну, в Інстаграм. Чоловік один розповідає, як правильно казати «люблю» або «кохаю». І він каже, кохати можна борщ, кохати можна, що він там? А, зараз я вам покажу. Класно сказав.
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її руку. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть.
А, то тихо було.
Але
Щас.
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її руку. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть. Але кохайте тільки жінку усе життя і кожну мить.
Різниця кохати і любити. Клас, мені це сподобалось. Тому я думаю, в сторіс поставлю. Тому я не люблю, коли отут на підвіконні Бог зна що, але коли немає електрики, це так зручно. Зручно, зручно. Що ти, Таня, будеш готувати?
Ні, це якщо готувати, це треба до холодильнику лізти. Я не хочу його відкривати. Балована, балована Тетяна стала. Ух! Пий каву. Щось придумаємо. Ой, сонечко вже сідає, та вже так на вулиці. Щось туди-сюди. І вже темно. А я ще навіть нічого і не готувала. Моїх ще немає. Нічого, зачекаємо. Це скільки в нас уже? 17:03. А електрику в 19:00 дадуть. Ну, нічого, зачекаємо. Так сидю зараз, граюся з цією гірляндою. Як добре, що я її купила. І знаєте, таке враження, як життя на паузі. Як є електрика, життя. Трррр, те робиш, те бігаєш, робиш. Немає електрики, пауза, чекаємо. А я зараз на руку оділа і сидю так тин-тин. Граюся. Ну, так класно. Вогник надії не підведи. Не підкачай. Добре. Пім-пім-пім-пім. <laughs> Це я думаю, навіщо я сидю? Штори відкриті, ну, ці жалюзі на кухні, то я їх закрила. <laughs> Тільки що знайома дзвонить, каже, ти що робиш? Я кажу, а ти як думаєш, якщо електрики нема, що я роблю? Вона каже, вечір романтик. Кажу, да. І вона каже, вчора в них теж вимикали там електрику, де вона там живе. І каже, і вони, мабуть, забули її включити, тому що у нас майже більше 6 годин не було електрики. Ось. Я кажу, ну, бачиш, ось ото так, що ж ти поробиш? Вона каже, головне, щоб без кацапів. Ну, це я вже кажу чесно, як люди кажуть. Знаєте, у нас немає злості там на когось, да, що немає електрики, ще щось там. У нас злость на тих, хто це зробив. Ось. Ну нічого. Каже, вони думали, ми в темряві будемо сидіти. А ми собі романтик. Я кажу, точно, а ти що там робиш? Вона каже, такий же самий романтик. <laughs> Де там мої ходять, де Катюня ходить? Щось дуже довго. Нічого. Така жіноча доля. Чекати.
Ні, а коли б я ще так посиділа, нічого робити не треба. Немає електрики, нічого не роблю, да? Сидю ось так, свічки, то з тим побалакає, хтось подзвонить. <laughs> Якщо хочеш, Таня, будь ласка, печиво. Якщо хочеш, будь ласка, компотик, яблучко, бананчик. Кава ще не допита, воно вже холодна. І на вечір кіносеанс, чипси.
Коли тобі погано.
Дивлюсь фільм «Дід» називається.
Аби Ганнушка щасливою була. І я, власне,
Рекомендую подивитися. Дід каже, як важливо, щоб з тобою була поруч людина, коли тобі важко.
але вона ще народжувати буде. Дивіться, яка квартира у нас. Тож живіть тут. Бо ви там, вона тут. Що це таке? Я просто радіти буду за вас.
Просто «Дід» називається фільм і все.
Весілля.
Так, Катюня прийшла додому і щось вона таке смачненьке принесла. Я як, знаєте, <laughs> ні, Катя написала, каже, мама, у нас вдома електрика є. Кажу, ні, Катюня, немає. Вона каже, я тебе почула. І щось дитина в торбочки тут принесла. Я з нашим ліхтариком, щоб... О! Нічого собі.
Це ще не все.
І ще не все?
Не все.
О, вау! Катя, у нас сьогодні свято.
Да.
І ще соуси якісь. Це в нас таке?
Да.
Ух ти!
Нова доставка.
Яка доставка?
Нова Осама називається. Осама суші. Вони були в Києві, зараз і тут є.
Це в Києві такі, да?
Да.
І де... О. І у нас тут є. Клас. А з чим будемо їсти, дитинко?
Це Філадельфія з тунець, вугор, лососик, креветочка. Там був ще копчений лосось, але ми змінили на звичайний лосось.
Зрозуміла. І це купа соусів.
Безкоштовно теж.
Клас. Це Катюха, привіт. Зателефонувала, каже, мам, у нас є електрика? Кажу, нема. Вона каже, я зрозуміла. І вона замовила оцю доставку суші. І поки вона додому сюди дошла, як на українській буде, Катя?
Дотопала.
Дотопала. <laughs> Моя ляля. Ось, і до під'їзду нам принесли оці суші.
А ще в них є скидочки на самовивіз або для іменинників 10% до дня народження і після. І рибки тут дуже багато.
Ну, ти казала, що це тільки в Києві вони були, чи і тут?
А зараз вони по всій Україні вже майже є. В Кам'янському теж є.
Ух ти. А я баран цьому, я нічого не розумію. Ти моя Льоля. Смачного.
Дякую.